Миколаївських журналістів познайомили з першою жінкою-водійкою комунального автобусу в Миколаєві. Героїня нашого наступного сюжету понад сорок років за кермом. Як вона руйнує стереотипи та як їй працюється, дивіться далі.
Нещодавно в Миколаєві запустили подовжений автобусний маршрут номер сімдесят дев'ять. Тепер він з'єднав зупинку Велам та мікрорайон Варварівка. На підприємстві відзначають, що завдяки цьому кількість пасажирів на маршруті значно зросла.
Якщо порівнювати цифри кінця дві тисячі двадцять четвертого року, то в грудні приблизно на сімдесят дев'ятому маршруті ми перевозили десь біля семи тисяч людей, то в січні за три тижні було п'ятнадцять тисяч, тому маршрут вже люди знають.
Серед водіїв цього маршруту Нонна Кривошеєнко, перша жінка за кермом комунального автобуса в Миколаєві.
Семьдесят девятого года решила
сімдесят дев'ятого року вирішила стати водієм.
и пошла в автошколу.
Закінчила школу та пішла до автошколи. І от з вісімдесят четвертого року я за кермом.
Встаю, в пять, в пять утра нас забирает автобус, привозит на работу.
Зранку встаю і вже о п'ятій годині мене забирає автобус.
Приходим, если вечером машину не помыл, утром моем машину.
Приходимо, якщо з вечора не помили автобус, тоді миємо. Беремо путівку, касовий апарат та виїжджаємо.
Берем путевку, берем.
Пані Нонна каже, що з дитинства мріяла кермувати, тому щаслива, що може займатися улюбленою справою попри всі різні стереотипи.
Еще много зависит от водителя.
Ще багато залежить від водія.
Если водитель, ну, такой адекватный, то и пассажиры нормальные.
Якщо водій гарний, то і пасажири задоволені. Як раніше говорили, ваше благополуччя залежить від настрою водія.
Как раньше говорилось, ваше благополучие зависит.
Пасажири діляться, що водійка завжди в гарному настрої та привітна до кожного, хоча відзначають, що головне, аби подорож була безпечною.
Хто їде водій, чи жінка, чи чоловік. Аби все було правильно.
На Миколаївпастрансі переконані, Нонна Кривошеєнко своїм прикладом руйнує стереотипи та доводить, що жінки успішно можуть працювати в будь-якій сфері. Її історія – це про наполегливість і здійснення мрій.
У нас в штаті поки працює одна жінка-водійка, це Нона, але ми сподіваємося, що жінок буде більше і що Нона буде надихати інших жінок-водійок приходити до нас на роботу і не боятися працювати на автобусах.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».